Якщо ви не можете скласти іспит з теорії по правилах дорожнього руху у сервісному центрі з першого разу, друзі, це відео саме для вас. Отже, на своєму YouTube-каналі SVITLOFORUA я записав повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах, які є затверджені головним сервісним центром і які зустрінуться вам на іспиті при складанні на посвідчення водія. Друзі, даний відеокурс містить усі теми повністю по порядку, де я по кожному запитанню даю правильні варіанти відповіді і, що саме головне, даю пояснення, опираючись на правила дорожнього руху. І саме завдяки ось таким поясненням вже багато тисяч наших підписників скористалися даним відеокурсом і склали його з першого разу без ніяких проблем і приступили вже до наступного етапу – це практичне водіння. Друзі, даний відеокурс, він призначений як для тих, хто навчається на мотоцикли, мопеди, також хто хоче отримати посвідчення водія на легковий автомобіль, ну і також на вантажні транспортні засоби. Як оформити підписку, зараз я вам підскажу. До речі, даний відеокурс, ви коли оформляєте підписку, YouTube канал автоматично вам надає доступ на один місяць часу, ви проплачуєте на YouTube і у вас з'являється доступ до усіх відео по тій категорії, на яку ви собі обрали. Отже, як на нього підписатися? До речі, дуже багато відеотем з цього відеокурсу є безкоштовними, і ви собі попередньо можете переглянути їх, щоб проаналізувати, чи подобається вам викладання і пояснення, і лише аж тоді оформити підписку. Отже, під кожним відео, в якому я даю пояснення по тестах, і в тому числі під першою темою, в описі внизу під відео там є кнопочка, ми натискаємо більше, щоб відкрився повністю весь опис до даного відео, і там є посилання на рівні спонсорства. Якщо ви, припустимо, навчаєтеся на легковий автомобіль, то ви вибираєте рівень спонсорства водій-професіонал, категорія Б. Якщо ви, наприклад, навчаєтеся, хочете навчатися на категорію С, на вантажні автомобілі, то також там є відповідні рівні. І на мотоцикли, на мопеди, і на вантажні. Тобто погортаєте, виберете собі той рівень, який для вас є зараз необхідним. Ну і також досить часто ви запитуєте, а де знайти усі теми по порядку. Також відповідаю на моїй головній сторіночці в Ютубі. Там є різні вкладочки, нас цікавить вкладочка «Списки відтворення». І коли ви заходите у списки відтворення, в мене там є декілька рубрик, вас цікавить тести П Д Р. Ви в неї заходите, в цю вкладочку, і там є структуровані всі теми по порядку, щоб ви собі поступово всі теми розглядали.